Трамп готовий віддати Донецьк Росії? Новини шокують. Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи це кінець дипломатії? Згідно з повідомленнями ЗМІ, Дональд Трамп нібито підтримує передачу Донецької області Росії в обмін на припинення війни. Внаслідок російського обстрілу Харкова кількість загиблих зросла до 7 осіб, серед яких двоє дітей. Кількість поранених у Запоріжжі внаслідок ворожої атаки зросла до 30 осіб. Пораненим надається медична допомога. Внаслідок масованого удару по Сумському державному університету пошкоджено 6 корпусів. На щастя, постраждалих немає. Білий дім оприлюднив графік зустрічей Дональда Трампа, включаючи годинну зустріч із Володимиром Зеленським. Володимир Зеленський заявив, що гарантії безпеки повинні забезпечувати захист на землі, в небі і на морі. Олександр Сирський повідомив, що росіяни готують наступ на Запоріжжя, перекидаючи туди війська із Сумщини. Збройні сили України звільнили два села у Покровському районі Донецької області – Золотий Колодязь і Петрівку. Темп набору контрактників у російську армію знизився до мінімуму за 2 роки. Подальші деталі наразі уточнюються. Найближчим часом Україну накриє потужна п'ятибальна магнітна буря, яка може вплинути на самопочуття. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!